Слухай у проєкті Богдана Буткевича «Говорить Київ».
Ну що ж, друзі, у нас з вами є чудова можливість ще поспілкуватися з Олексієм Голобуцьким, відомим українським політтехнологом, мислителем, науковцем, публіцистом і людиною, яку дійсно варто назвати аналітиком. Правда, невеселим аналітиком, песимістичним аналітиком. Ну, але зрештою, напевно, тільки в Україні серед провладної частини людей, які працюють на Офіс президента, могло народитися поняття позитивний аналітик, тому що людина, яка, в принципі, починає аналізувати те, як живе людство, дуже швидко перетворюється, на мій погляд, на дуже невеселу, нервову і часто а, вживаючу алкоголь людину. Я правий, пане Олексію?
Ну, як там кажуть, да, що песиміст – це просто проінформований оптиміст. Тому я не, не, не веселий, я якраз веселий, мені здається.
<laughs>
Мені здається, що, що просто... Е, та ну, взагалі задача аналітика не веселити чи, чи е, розважати, чи там що там роблять е, наші, так би мовити, деякі аналітики, а все ж таки дійсно займатися аналізом, так? Не пропагандою займатися, не, не що дуже часто, дуже, до речі, дуже часто вимагають від людини, яка займається такою діяльністю, свою власну точку зору. Моя власна точка зору може відрізнятися від об'єктивних просто. Ну, мається на увазі, що, що наприклад, якщо я, я, ну, на нашу тему з тобою, так, яку ми постійно говоримо, якщо я, там, наприклад, не був, не є прихильником Зеленського, я не можу відкидати те, що він користується популярністю у більшості українського населення. Це об'єктивна реальність, з якою я повинен, так мовити, яку я, від якої я повинен не скакати і не розповідати про яке він, там, який він поганий, який він там і це, виходячи виключно з своїх міркувань.
Не знаю.
А виходжу з того, що він, тобто те, що мені не подобається, це подобається дуже великій кількості людей, але це не відміняє того, що треба давати якусь оцінку аналітичну всім діям, подіям, які відбуваються, а не просто от жити гаслами, так?
Добре, ну тоді не про гасла, я ще хотів поговорити про наслідки всіх цих історій, які зараз відбулися в плані теракту. Е, як тобі здається, чи можливий хоч якийсь варіант, про який Росія зможе використати всю цю історію з Крокус Холом на свою користь, хоч якось? Ясна справа, що саме вони останні три дні вони намагаються вже хоч якось це викрутити, у них це явно не виходить. Причому, я повторюсь, найсмішніше, що двічі їх дуже тупо обламує конкретно Білорусь, і особисто Лукашенко. Це прям дуже смішна історія. Я повторюсь, тут Лукашенко виходить прямо от одразу після заяв Еф Ес Бе і каже, а взагалі у мене спецслужби молодці, тому що вони допомогли, тобто, ну, повністю вся нівелюється версія про українське окно, там, которых там, як в Україні мали героїв зустрічати цих типу таджиків і так далі. Дуже смішна історія. Тому от чи є хоч якісь варіанти, при які русня може це викрутити на свою користь?
Е, ну, розумієш, використати на свою користь в якому плані? Просто мені важко зрозуміти, використати для кого? Населення воно розкаже так, як вони хочуть розказати. Населення в це повірить більшість. Е, те, що не складається пазли, ну так не складаються пазли в дуже багатьох питаннях в російській пропаганді. Просто в величезній кількості, починаючи від наших стосунків, так би мовити, та з одного боку братська країна, живуть русські люди і так далі, і так далі, і закінчуючи тим, що вони а, нацисти, треба бомбардувати, вбивати і так далі. Тобто, якщо ця шизофренія вкладається в голову російського звичайного а, громадянина, то пояснити, що... Ну, тим більше, знову ж таки, це входить, це ж не тільки проблема, проблема Росії, так? Подивись, що несе іноді Трамп з приводу роботи спецслужб американських. Що він розповідає про, про теракти дев'ять один один. Він розповідає, що це було, натякає, навіть не розповідає, натякає на те, що це, можливо, за цим стояли спецслужби Сполучених Штатів. Людям подобаються такі теорії. Пояснити, що ви, москвичі, кожен день принижуючи таджиків, узбеків, киргізів, називаючи їх чурками, жартуючи постійно, принижуючи їх, так, вважаючи їх за бидло, за рабів і так далі, що ви, що вони, що деякі з них просто можуть вас так настільки ненавидіти, що їх можна за півмільйона рублів купити, і що вони вас перестріляли, це якось воно занадто просто, занадто, ну, якось так і некрасиво. А от пояснити, що е, британські, як я постійно читаю, що є такі могутні британські спецслужби, які ще з дев'ятнадцятого сторіччя мають розгалуджену мережу е, нелюбителів Росії, які вони постійно якимось чином працюють. Я ж думаю, що така схема буде, що десь е, на Близькому Сході, скоріш за всього в Туреччині, британські спецслужби з допомогою українських спецслужб натаскували цих таджиків, натаскали їх. А, а так як ІГІЛ – це в тому числі проєкт британських і американських спецслужб, і просто під, під лейбом ІГІЛ, ІДІЛу вони запустили їх в Росії, вони там вчиняли. А для того, щоб сховати, ну, мається на увазі, щоб зробити так, що вони не причетні, вони ще й підло попередили Путіна про те, що можливі теракти. Ну, ця картина сподобається росіянам.
Угу.
А світу, ну світ, ну Захід зрозуміло все, там все зрозуміло, а, спецслужби зроблять свої висновки серйозні про співпрацю з російськими спецслужбами і, і адекватність цих спецслужб в, в спільній діяльності антитерористичній, які вони все ж таки іноді проводять. А, тут цікава точка зору мусульманського світу, звичайно, так?
А, бо все ж таки, коли Росія намагається бути союзником всіх цих країн і одночасно заперечує, це, це ж розумієш, це ці всі екстремістські мусульманські а, фундаменталістські структури, вони ж всі вороги світських диктаторських там і не зовсім диктаторських режимів по всьому Близькому Сходу і по всій Центральній Азії. Це ж їхні вороги, так би мовити, так? Такі природні вороги. А, як, як, як вони будуть сприймати цю, цю от неадекватність, ну це вже подивимось.
Ну, я дуже сподіваюся, що дуже багато людей з достатньо радикальними мусульманськими поглядами подивляться це відео з відрізаннями вух, те, те, в якому вигляді оці ребята, які, ну, як стверджує російська влада, що теж не факт, скоювали цей теракт, вони там...
Я, я, я думаю, що іділівців здивувати відрізанням вуха якось важкувато, мені от здається.
Ну, а я не про ігілівців кажу.
І якось нам навряд чи їх це якось якимось чином торкнуло. Тут якраз я повірю, що оці от попередження, погрози і так далі, це вже, можливо, не пряма діяльність ІДІЛу, от в буквальному розумінні цього слова. Все вони, ну, як би мовити, Росія їхній ворог, природній ворог, так? А, бо Росі... без Росії багато, ну, наприклад, беремо Таджикистан, так? Таджикистан. Якщо б не підтримка Росії, цього клану Рахмона, який сидить там а, з радянського часу, так, який, ну, просто, ну, навіть для Середньої Азії, ну, з, з Центральної Азії, не будемо казати, Середньої, з Центральної Азії виглядає, ну, гірше, мабуть, тільки а, ситуація в Туркменії, але гірше з якої точки зору? З точки зору там контролю влади. Але з точки зору утримання населення, все ж таки найгірша ситуація саме в Таджикистані, де один клан, всі його діти, всі його зяті, всі його, блін, доч... ну всі, всі вони, всі сфери, які приносять хоч якийсь прибуток, це все один клан сидить. Там одна з найвищих рівнів а, безграмотності серед населення. Просто тупо люди читати не вміють навіть. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Ну, менше з тим, чесно кажучи, мене зараз менше обходять проблеми Передньої Азії, хай цим займається Китай, Америка там.
Ні, чому? Це якраз, слухай, це якраз така бомба заповільненої дії для, для, для е, І знову ж таки, там є певний потенціал для того, щоб Росія отримала проблеми там, де вона, ну якщо навіть і очікувала, то не, не зараз, принаймні. Так? Ну, все можливо. Тут відкидати зараз нічого не можна. Ну, дивись, як ситуація міняється, ну, практично кожен тиждень. Так, пройшли вибори президентські в Росії, всі почали говорити, ось там він закріпився, там все на дванадцять років, туди-сюди, почне там далі свої дії, бамс, тут теракт, так? Вже нові дані, нові вводні. Судячи з усього, судячи з тих заяв, які ми сьогодні чули, Еф Ес Бе воспрянула, так би мовити, і спецслужби, які були в певному, ну, вони реально, скажімо так, були в такому певному загоні після провалів в Україні. Це ж вони повинні займатися були агентурною діяльністю, підготувати ґрунт для того, щоб сюди помпезно зайшли російські війська, їх зустрічали з квітами і так далі. А вони зараз, ну, в очікуванні отримання карт-бланшу, щоб не тільки гроші розпилювались на війні, а ще почали знову розпилюватись на боротьбі з тероризмом. І зараз можуть бути певні такі цікаві моменти в самому, в самих внутрішньоелітних, так би мовити, стосунках навколо Путіна. Це найголовніша проблема таких режимів персоналістських, так? Коли він не потребував, а він дійсно не потребував протягом десятиріч такої сильної, ну давай просто зрівняємо Росію там десятирічної давнини і нинішню Росію, так? А, да, там були закручені гайки, там все було, але в принципі, в принципі, ну можна було. До сих пір можна виїжджати з Росії, до сих пір багато чих речей можна робити, так, які, в принципі, для тоталітарної системи. Але зараз він, після початку війни, після того, як ці президентські вибори, він стає залежним від силових структур дуже сильно, так? Бо всі бачать, що, по-перше, він старішає, по-друге, що популярність його все ж таки в народі, ну, не є такою прямо а, всемогутньою, так би мовити, так? І він стає від них залежними. І починаються, можливо, почнуться трохи інші ігри, які будуть нам на руку, в принципі. Бо очікувати а, а, національного повстання, якоїсь чи Ходорковський на танку заїде в Кремль, чи щось таке інше, ну це треба бути повним дебілом, знаючи російське суспільство. Росію треба довести до такого ступеню, я не знаю навіть, проблем, наскільки загострення проблем, так? Е, і тоді, щоб народ, так би мовити, там повстав, і коли він повстане, то там вже ніхто розбиратися не буде. Ми це бачили сто років назад, знаємо, тобто сто років назад, що відбулося, так? В принципі, ситуація, я думаю, що горбачовських реформ в стилі кінця вісімдесятих в Росії не буде. В Росії буде от саме найжорстокіший варіант. Питання тільки коли.
Ну, от, до речі, е, як...
Якщо буде, якщо взагалі буде, якщо взагалі буде.
да.
Бо, можливо, цей режим знайде собі таке нове дихання в тому, що просто буде передавати владу. Там, ну, у них діти підросли, вже онуки підросли, вже дорослі. Є кому передавати владу.
Е, до речі, хотів тебе спитати от про що ще. Е, я от зустрічав таку думку, от Вадим Денисенко, наприклад, про це написав, що весь цей двіж, який насправді він матиме реальні наслідки, той, що в Росії до влади можуть остаточно, от ти правильно сказав, що воспряли ФСБшники, і чому я казав про прізвище Патрушев, який сьогодні виглядав на відео прям задоволеним, як кіт, який дорвався до сметани. Е, тому що це означатиме, що, по-перше, посилюється партія війни, а по-друге, партія, ну, по суті, тих самих гебістів, які свого часу породили Путіна, який свого часу намагався, скажімо так, балансувати між різними партіями. А тепер виходить, що вони його беруть в лещата, чи як?
Ну, може так здаватися, може так воно і буде. Просто це така умовна, умовна, так би мовити, ситуація, партія війни, про існування партії війни і партії миру. Звичайно, що дуже багатьом а, з оточення Путіна вся ця історія з війною не до вподоби була з самого початку. Але просто через два роки, вже коли пішов третій рік війни, вони вже всі настільки замазані в цьому, що <clears throat> ну, мені важко уявити. Ні, я не кажу, що неможливо примирення так зване, да, там, чи щось таке, якийсь варіант. Проблема в тому, що а, все одно цей потенціал, який нарощується останні два роки, його потрібно буде кудись скидувати. Якщо не на Україну, то на якісь інші проекти, да, ну, мається на увазі, там, можливо, теж дійсно в Середню Азію підуть, на Казахстан підуть, можливо, взагалі з НАТО захочуть. Але все одно це, ну, мені здається, що а, Путіну зараз відступити, це програти в, все практично. На жаль, для нас.
Ну, просто, е, з одного боку, так, мені просто цікаво інше. Ну, от ти кажеш, що нові водні. А що для Путіна помінялось, умовно кажучи, від того, що стався цей теракт? Тому що зруйнований міф про стабільність.
Ну як, ну це неприємно, коли ти... Я, наприклад, розумію абсолютно, що він отримав від теракту в, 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 в Дубровці, так, двадцять років назад, що він отримав від теракту в Беслані, я розумію. Організовані вони Ф С Б, не організовані, не має значення. Там все зрозуміло. Що це дає йому в боротьбі внутрішньої, з внутрішньою там опозицією, яка взагалі хоч якщо що залишилась, в принципі, я не розумію. Йому достатньо всього, у нього він все вже досяг до певної міри, так би мовити. А змобілізувати населення ще більше під страху. Ну тут так воно мобілізоване вже, ну, мається на увазі, воно знаходиться в постійних розмовах про безпеку, безпеку, можна це говорити, так, протягом останніх двадцяти років.
Тому я не думаю, що, що це... Да і взагалі, ну, реакція, реакція і те, як все відбувалося, реакція після, так, скільки він чекав цим виступом, як вони юлять з, з, з ролі України, як вони нам, ну, як вони викинули в мережу всі ці знущання над терористами. Це не є ознаками нормальної ситуації для Путіна.
Ну і е, тоді просто цікаво, от ще момент, знову задам тобі це питання. Е, скажи, будь ласка, багато ж все вже так, ну не те, що інформації, дійсно, он в травні Сі Цзіньпін їде у Францію, там багато різних рухів, які говорять про інтенсифікацію певних перемовин е, за лаштунками щодо того, щоб заморозити наш конфлікт. Е, оцей теракт, що він змінює в цьому сенсі?
В, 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 в міжнародних стосунках,
Так, так.
ну, він піднімає, звичайно, цю тему, що яку, яку війна закрила до певної міри, так, що нікуди не ділась проблема Близького Сходу, нікуди не ділися проблеми тероризму, але щоби, ну, ти розумієш, да, ну, тут, тут, тут певна раціональність повинна існувати, мені здається, в західному розумінні, принаймні, так, що вбити сто п'ятдесят людей чотирма там таджиками чи чотирма терористами і вбивати кожен день тисячі людей, мирних, військових, в буквальній війні, ну це не співмірні взагалі явища.
Це ти... А, Олексій, ти чуєш? О, да, просто я, ну, це понятно, що це не співмірні явища, просто я маю на увазі от що.
Чую, чую.
А, по великому рахунку, а, от це, напевно, найбільше питання, яке стоїть, і от чи погодишся з цією логікою, що, в принципі, у мене складається таке враження, що нарешті Китай визначився більш-менш тим, що вони теж хотіли би заморозити конфлікт. Чому? Тому що їм вигідно, щоб Росія і не виграла, і не програла. До кінця залишалася приблизно так, як зараз. Тоді вони отримують чудову можливість Росію потихеньку собі кушать по маленькому кусочку і при цьому не приймати ніяких рішень і не нести ніякої відповідальності. Є позиція американців, само собою, є європейці, які теж були би не проти, але є позиція Росії, явно, яка не хоче ніякої заморозки, тому що очевидно, що Путін вважає, що він на переможному треку і так далі. І ми бачили, що дійсно, коли приїжджав цей спецпредставник, якого ти згадував, китайський, то його прийняли вкрай холодно в Москві. Найхолодніше серед всіх столиць світу. Причому, що характерно, <clears throat> якщо мені пам'ять не зраджує, цей товариш Лі Хуей чи Лі Вообще-то правильно казати Х У Й, уже извините, товариші із Нацради, но так правильно, ви можете піти до китайських фонетиків і спитати. Прізвище читається таким чином. Тому це не матюки, а реально правильна фонетика. Ну, менше з тим. Він був, наскільки я пам'ятаю, там більше десяти років послом ка ен ер в Москві. Тобто він прекрасно знає всіх, навіть самого Путіна, тим не менше його там прийняв якийсь там третій секретар посольства, що показує, що по великому рахунку Росія явно не хоче зараз ніякої заморозки. І от мені просто цікава вся ця диспозиція, як вона змінюється і до чого це може призвести.
Ну, вона не хоче заморозки, бо Путін вважає, що в нього все добре, що українське, що треба дотиснути і все повалиться в Україні. І він просто прийде до цього миру, до цих мирних переговорів просто з найбільш сильніших позицій. І він собі там відмітив якийсь, мабуть, термін, можливо, там декілька місяців, рік, а, що це відбудеться, так? Він бачить, наскільки складно Європі допомагати Україні, наскільки складно в Америці процеси, так? А з Китаєм ми дуже... Я, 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 от, ми з тобою починали цю розмову, це так часто звучить, що трохи набридло. Ну, і самі китайці, коли читаєш, ну, якісь відносно там, не те, щоб незалежні, а відносно аналітичні такі, які не повністю там сидять під, під е- Центральним комітетом Комуністичної партії Китаю, вони все ж таки говорять про те, що ну, не треба пере, перебільшувати вплив Китаю на Росію. Ну не треба перебільшувати. Так, Китай дуже допомагає Росії, але ж яким чином допомагає? І Путін точно так же думає. Він, е, він же як відноситься до всього, до всіх цих е, стосунків міжнародних, що все можна купити, з усіма можна домовитись, так? Бо нема ніяких ідей, ідеологій, якихось принципів, так? Є просто бажання тримати владу. І він так само з Китаєм, ну, Китай щось, ну, типу, він Китай робить там з банками якісь проблеми російські, там ще щось інше. А, але ж нема такої конкретно цільнаправленої політики. От коли Китай скаже, все, ніякого газу, ніякої нафти, але навіть це, це Захід, який воює нібито з Росією, цього не робить. Чому б це Китай робити? І Путін виходить з того, що він все одно не буде сидіти в облозі. Це не Північна Корея. Це дуже багата країна. Ну, не, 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 не найбільшим, але не найменшим внутрішнім ринком. І тому, знову ж таки, йому що? Він, він же рахує, що йому треба протриматись якийсь певний строк, так? Коли всі там між один одним перегризуться, пересваряться, і буде вже не до нього, і кожен індивідуально, не солідарно, а індивідуально почне домовлятися з ним.
Ну, у мене взагалі складає...
Тому він, тому, тому наш, тому наше, наше переконання, що Китай може просто так, він може це зробити, але це треба цілу низку дій зробити, так? А Китай хоче задешев, задешево домовитись з Європою про те, що він щось буде умовляти Росію, але для того Європа повинна, ну скажімо так, е, ну, трохи пригальмувати ініціативи Америки щодо декитаїзації е, західної економіки. Чого Європа дуже багато хто не хоче, звичайно, робити. Ну, так само, як і в Америці. І це ігри, які можуть тривати роками, насправді. Проблема в тому, що якщо б ми помінялися місцями, якщо б ми були на місці Росії, мається на увазі ресурсно, територіально, по населенню, у нас був би час, можливо, так? Проблема в тому, що в нас часу нема. У них у всіх час є, у нас нема часу.
Ну, я думаю, що у Росії, до речі, ситуація далеко не така яскрава, як ти описуєш. Це, по-перше, в першу чергу і по, і по людях.
Ні, почекай, вона не, не, не найкраща, але слухай, ну, ну порівняй, про... У росіян, як і в нас, українців, є серйозна психологічна травма, так? Який просто по кожному лікував. Україна по, по, по-іншому лікувала, Росія по-іншому. І не вилікувала, так? Це травма розпад Радянського Союзу. До ситуації, коли люди б'ються за, я, я пам'ятаю це, за бички сигаретні перед кіосками, я це пам'ятаю, я ще це пам'ятаю, так? Коли взагалі там, в Москві, не в Москві, а в Тулі я був в ті часи в Росії, жерти було банально нічого, банально нічого жерти було, так? Ну, ще далеко до цього, ще дуже далеко до цього. І Путін, і Путін це розуміє. Я прочитав нещодавно непогану статтю, де що хоче Путін? Хоче, Путін хоче поєднати таку систему, зробити, як поєднати Радянський Союз з Г Д Р, з Н Д Р по-українськи.
Ну да, я впевнений, так, згоден.
Отак, щоб
Я згоден з цією оцінкою, що якраз Путін хоче повернутися в свою юність і хотів побудувати з Росії Г Д Р часів Хонекера. Ну, але я думаю, йому вже це не вдасться. Цей проект вже загальмував, і, до речі, цей теракт багато в чому це тільки підкреслить. А от що буде далі, ми побачимо, друзі. Дякую тобі дуже за розмову. Це був Олексій Голобуцький, відомий український політтехнолог.